Зібрала урожай з розмарина і поділила їх на чотири часті. Першу частину я відрізаю десь десять-дванадцять сантиметрів верхню часть. Да? І підготовила субстрат, в який саджу. Зрізаю накос і посадила. Потім полила і зробила ось таку парову баню. Другий варіант я укоріняю у воді. Ось так роблю дирочки, от, щоб вони були зверху. З нижні листики я убираю і ось так у воду саджаю. Через два-три дні воду міняю. Третій варіант – це гліцерин, стабілізація. Одна часть гліцерину і дві часті теплої води. Тепла, щоб гліцерин добре розчинився. Теж убираю листочки і ось так саджу. І ще я додала інші квіти для стабілізації. І четвертий варіант – це я буду сушити і ді-, і робити такі саше. Далі буде.